На часі актуальна розмова. Сьогодні поговоримо про пенсійне забезпечення та страховий стаж. Що це таке і що робити у випадку, якщо страхового стажу не вистачає? На це та інше будемо шукати відповіді разом з начальницею відділу забезпечення наповнення бюджету фінансово-економічного управління Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Оленою Богдан. Вітаю вас у студії.
Добрий день.
Раді вас бачити. Ну і певно почнемо з того, що ж таке власне страховий стаж і як він накопичується, рахується.
Так, страховий стаж, взагалі таке поняття виникло зі вступом в силу закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Цей закон вступив в силу з 1 січня 2004 року. От саме з цього часу і виникло питання, верніше тлумачення страховий стаж. Страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню і за який щомісячно сплачено страхові внески.
Угу. А страхові внески – це платить роботодавець за працівника, правильно?
Так, страхові внески – це коли роботодавець, який взяв на роботу працівника, сплачує такі внески до фондів соціального страхування і, відповідно, і зараховується страховий стаж.
Ну, власне, поки ми не відійшли далеко, страховий стаж, скільки його має бути у 2025 році для того, щоб вийти на пенсію?
Сьогодні мінімальний період стажу, який необхідний, 32 роки, як для чоловіків, так і для жінок.
32 роки це ж рахується рік за рік, правильно, як людина працює, чи є випадки, коли там рік за два, наприклад, чи навпаки, ну, тобто від складнощі професії тощо. Це так рахується чи ні? Чи...
Ну, власне, так, є ряд законів, які регулюють ці питання, але в цілому це дійсно рік за рік, коли людина пропрацювала певний період часу, і він зараховується саме до такого страхового стажу, але він рахується в місяцях.
Угу. В місяцях.
Так,
Ну і, власне, якщо людина працює ж неофіційно, то страхового стажу вона не має.
так, звісно.
Що робити у таких випадках?
Ну, дійсно, на сьогодні велика є проблема – це неофіційне працевлаштування. І багато наших громадян дійсно втрачають можливість зарахувати собі до страхового стажу ті періоди своєї трудової діяльності, яку вони здійснюють на сьогодні.
Тому, звичайно, що бажано все ж таки вимагати у роботодавця офіційного працевлаштування. Якщо, наприклад, особа, ну, з певних причин працює, ну, наприклад, займається власним господарством, або, наприклад, студенти, вони також на сьогодні не зможуть зарахувати собі до страхового стажу період навчання, бо не передбачено законом, то такі особи можуть взяти добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування.
Що це таке і як це відбувається?
Що це таке? Значить, добровільна участь – це коли особа самостійно вирішує сплачувати страхові внески сама за себе, маючи якийсь певний доход із якоїсь своєї діяльності.
Це, от як кажуть, докупити страховий стаж. Це про це ми говоримо чи ні?
Так, простими словами, це купити страховий стаж.
І тобто це так нараховується роки цього страхового стажу, що потім дає можливість вийти на пенсію, правильно?
Страховий стаж, так, він рахується, як я вже говорила, в місяцях. Особа обирає собі певний період, який їй не вистачає. Ну, наприклад, от виник страховий випадок такий, ну, скажімо, людина досягла пенсійного віку, от, і хоче отримати пенсійну виплату, звернулася, а після обрахунку загального стажу в неї не вистачає там місяць, два, три.
Так. Угу.
От, і от саме за такі періоди особа може собі докупити цей стаж.
А якщо це не місяць, не два і не три, а, наприклад, 3 роки, 5, 10?
Законом немає обмеження, от скільки можна докупити.
Угу.
Питання тільки в тому, що це можна зробити з 1 січня 2004 року.
Угу.
Тобто ті періоди, коли особа, ну, з певних причин там не працювала або була за кордоном, вона може купити собі цей страховий стаж.
До вас часто звертаються з таким от докупити страховий стаж? Багато таких людей?
Хочу роз'яснити певні моменти. Справа в тому, що докупити стаж є, ну, дві можливості, тобто два таких поняття.
Так.
Якщо особа хоче докупити за попередні періоди, тобто от сьогодні настав випадок, і їй не вистачає за попередні періоди, тобто вона вперед уже, ну, досягла пенсійного віку і хоче вже вийти на пенсію, то для того, щоб докупити за попередні періоди, потрібно звернутися до Державної податкової служби, бо тільки там можна оформити договір добровільної участі і, власне, сплатити і купити цей страховий стаж.
Угу. Так. Угу.
Якщо, наприклад, особа іще не досягла пенсійного віку, їй там, наприклад, рік, два або там порахували, їй не вистачає, вона здійснює такі добровільні сплати з сьогоднішнього дня. Тобто це буде у березні, у квітні і так далі.
Угу.
Тобто тут є різні моменти, це потрібно розрізняти.
Угу.
Власне, це, да, і, ну, відрізняється.
І тоді в мене виникає питання, як бути тим, хто за кордоном, бо багато людей зараз виїхали, і якщо от у випадку вони працюють офіційно, але за кордоном, цей стаж буде рахуватися чи ні?
Ні, там є також певні моменти в законодавстві, тобто тут треба дивитися, чи є договори укладені міждержавні, ну, тобто це потрібно глибше дивитися на цю ситуацію, але якщо, наприклад, особа працює сьогодні за кордоном, має там дохід якийсь певний, вона може через електронні сервіси пенсійного фонду зайти на веб-портал і укласти договір добровільної участі і щомісячно уже собі купувати такий страховий стаж. Працюючи там за кордоном, вона може купувати стаж тут в Україні і, власне, матиме собі цей стаж офіційно.
Ну, а розмір заробітної плати він взагалі впливає на розмір майбутньої пенсії?
Звичайно, для того, щоб зарахувався повний місяць до страхового стажу, потрібно, щоб було сплачено за місяць не менше мінімального страхового внеску.
Так. А який мінімальний наразі?
Да, він розраховується від мінімальної заробітної плати.
Угу.
Тобто, яка на сьогодні визначена законом мінімальна заробітна плата, з неї вираховується 22% і, власне, місяць зарахується до страхового стажу. На сьогодні це 1760 гривень за один місяць.
Угу. Ну, і тоді логічно ще питання виникає, чи можна збільшити пенсійну виплату собі, якщо людина вже вийшла на пенсію?
Так, на сьогодні законодавством передбачено благодійні внески. Тобто, знову ж таки, так, да, можуть, ну, будь-які громадяни, ну, власне, потрібно знати тільки прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код особи, за яку ви хочете, який ви хочете збільшити таку виплату.
Благодійні внески – це як працює?
Знову ж таки, засобами електронних сервісів, тобто за допомогою веб-порталу Пенсійного фонду потрібно себе ідентифікувати за допомогою електронного цифрового підпису. В сервісах Пенсійного фонду на сторінці знайти благодійні пожертви і, власне, там поетапно все, що потребує цей сервіс, заповнити і сплатити такі кошти.
Онлайн.
І тоді сплачуєш ці благодійні кошти і збільшуєш розмір собі пенсії, правильно?
Ні, ми зараз говоримо про про іншу особу. Ми говоримо не про себе, а от, наприклад, якщо я виявила бажання, ну, от своїй мамі збільшити розмір пенсійної виплати.
Так. Ага. Так.
Я працюю за кордоном, я не можу приїхати, але за допомогою пенсійного фонду мама моя отримає більше розмір пенсії, наприклад, в наступному місяці. Як це працює?
Так.
Я заходжу на веб-портал Пенсійного фонду України, вибираю сервіс «Благодійні пожертви», ввожу ідентифікаційний код своєї мами, прізвище, ім'я по батькові і обираю суму, яку я, власне, вирішила індивідуально.
Тобто це взагалі... І та сума дійде до отримувача?
Да. Так, але законом визначено, що, ну, так як у нас на сьогодні солідарна система працює в державі, то мамі моїй надійде 70% від цієї суми, а 30% піде до бюджету пенсійного фонду.
Так.
Ці 70% від тої суми, яку я обрала, мама отримає в наступному місяці під час, власне, отримання своєї пенсійної виплати, тобто ця сума їй надійде. Я можу щомісячно так здійснювати такі сплати, і щомісячно моя мама буде збільшено отримувати розмір пенсії.
Вау, цікаво дуже. Ну і, власне, ви декілька разів вже згадали про онлайн-форми, сайт тощо. Тобто всі ці послуги можна отримати дистанційно, правильно?
Так, на сьогодні пенсійний фонд надає можливість громадянам дуже багато отримати послуг за допомогою свого застосунку. Тобто це веб-портал Пенсійного фонду. Єдине, що потрібно зареєструватися за допомогою електронного цифрового підпису, і будь-які сервіси, які надає Пенсійний фонд, там можна все отримати.
Дякую за дуже змістовні відповіді. Давайте під кінець трошки вже підсумуємо, може, хто розгубив свою увагу. Який наразі вік виходу на пенсію?
Значить, сьогодні законодавством передбачено 60 років для жінок, так і для чоловіків.
Так.
Це якщо на момент виповнення пенсійного віку особа має необхідний страховий стаж.
І цей стаж 32 роки.
На сьогодні, да, от в 2025 році при виході на пенсію в 60 років треба, щоб страхового стажу було не менше 32 років.
Якщо людина має необхідний страховий стаж, відповідний вік, вона приходить до вас, звертається і отримує свою пенсію, правильно?
Так.
Ну, я думаю, все зрозуміло, розібрали з вами. Можливо, у вас є доповнення, чи ви б хотіли щось додати нашим глядачам?
Ну, ви знаєте, хочу дійсно іще раз наголосити нашим громадянам, що офіційне працевлаштування все-таки дає соціальний захист. І ми повинні, саме громадяни повинні дбати про своє майбутнє, бо все ж таки офіційне працевлаштування забезпечує нам гідну пенсію в майбутньому, забезпечує лікарняні і дає допомогу у разі нещасного випадку на виробництві.
Дякую за таку пораду і за таке наголошення. І дякую, що сьогодні завітали до нас у студію. Я нагадаю, це була програма «Актуальна розмова». Сьогодні у нас в студії була начальниця відділу забезпечення наповнення бюджету фінансово-економічного управління Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Олена Богдан. Дякую вам, що завітали. Говорили сьогодні про те, як формується страховий стаж, що робити, якщо його не вистачає, і як підвищити свій розмір пенсії. Тож це була програма «Актуальна розмова». Читайте нас на Віка.ua, дивіться на нашому YouTube-каналі, а ми зовсім скоро побачимося.